Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте вам представити начальника Чопського прикордонного загону, полковника Самбора Юрія Олександровича. Також заступника начальника штабу полковника Філіпчука Юрія Олександровича. Сьогодні ми зібралися з вами, скажімо, на рахунок святкування 28 травня. Всі ви знаєте, це є День прикордонника, а також підбити підсумки за 5 місяців оперативно-службової діяльності Чопського прикордонного загону.
Ну, я думаю, що цю прес-конференцію побудуємо шляхом що запитань відповідей. Я думаю, що так воно буде конструктивніше. Прес-реліз ви роздали, так?
Ну, я роздам.
Чи роздасте, да, інформація у вас буде. А от ті питання, які вас цікавлять, будь ласка, задавайте, будемо в межах своєї компетенції надавати відповідь. Юрій Леонідович, він начальник відділу прикордонного контролю та реєстрації, тому ті питання, які будуть задаватися відносно організації прикордонного контролю, здійснення пропуску через державний кордон осіб транспортних засобів, питання підготовки до туристичного сезону і таке інше, Юрій Леонідович, як фахівець, надасть компетентну відповідь з цих питань.
Юрій Олександрович, якщо можна коротко, основні тенденції незаконної міграції окресліть, будь ласка, і які притаманні саме для ділянки Чопського прикордонного загону.
Хотіли зауважити про те, що останнім часом ми відмічаємо суттєве зниження потоків незаконної міграції на ділянці Чопського прикордонного загону і в Закарпатській області зокрема. Це не тільки наша статистика, це статистика і суміжної сторони, як то Словацької Республіки, Угорської Республіки. Ну, перш за все, з чим це пов'язано? Той транскордонний коридор, який проходить через територію України, так скажемо, центральноєвропейський, він на даний момент втратив свою привабливість внаслідок того, що і Україна, і країни Євросоюзу, які з нами знаходяться з суміжної сторони, даному питанню приділяють дуже серйозну увагу. І останнім часом потоки незаконної міграції переорієнтовані на інші напрямки. Скажімо так, що за 5 місяців поточного року в порівнянні з аналогічним періодом 2009 року Фактично потоки незаконних мігрантів знизились майже в півтора рази, як по кількості осіб, так і по випадкам затримання груп незаконних мігрантів. Фахівці, які пройшли відповідну підготовку, тренінги. До речі, такі тренінги дуже активно проводять з нами закордонні представники, де ця система. Тому тенденція має підстави до зниження, чим ми і взагалі відмічаємо і свою роботу, і активну роботу суміжної сторони по протидії організованим каналам. Зокрема, з початку 2010 року на ділянці загону затримано біля 150 незаконних мігрантів. За результатами протидії організованій злочинності мною як органом дізнання порушено 8 кримінальних справ відносно громадян України, які були причетні до організації здійснення переправлення даної групи осіб через державний кордон. По категоріям це в першу чергу громадяни Сомалі, Афганістану, Пакистану і країн СНД, в першу чергу громадяни Молдови, громадяни Грузії, а також Російської Федерації чеченської національності.
Якщо дозволите, значить, попробую роз'яснити вам цю ситуацію. Відповідно до закону України про прикордонний контроль, який у нас з початку 2010 року почав діяти, значить, чітко, значить, розмежено повноваження і Державної прикордонної служби, і Державної митної служби. Якщо на Державну прикордонну службу, значить, покладено завдання забезпечення, значить, України, скажімо, в безпековій складовій, от, то на Державну митну службу покладені питання економічних протидії та, значить, досягнення з економічних питань. От. На сьогоднішній день, відповідно до керівних внутрішніх розпоряджень спільних, значить, Державною прикордонною службою, значить, і митною службою відпрацьовані нові технологічні схеми, де, значить, вказано про те, що митна служба займається, значить, економічною складовою і, значить, ручною поклажею громадян, а Державну прикордонну службу покладено контроль за вивезенням викраденого, от, транспортного, завезенням викраденого транспортного засобу і вивезенням його з території України, а також захист державного кордону, значить, національних інтересів в сфері безпекової складової. Тобто чітко розмежено повноваження Державної прикордонної служби і митної служби.